Святослав Літинський – прихильник українського виробника. Втім, побутової техніки вітчизняного виробництва не знайдеш. Чоловік замовив пральну машинку через інтернет-магазин. Був впевнений, за законодавством маркування має бути лише рідною мовою.
Прийшла мені вона додому. Розпакували ми ту пральну машинку, і там написи не, не державною мовою, як того вимагає закон. Я тоді звернувся в Samsung за телефоном спочатку. Вони кажуть, знаєте, не можемо це питання вирішити, у нас немає пральних машин з українським маркуванням. Тобто виходить, що всі їхні пральні машини з порушенням законодавства ввезені.
Святослав повернув техніку у магазин та вирішив діяти радикально. Подав до суду на виробника. Молодий науковець вимагає від «Самсунга» компенсації транспортних витрат і морального відшкодування. Разом сто п'ять гривень. Адвокат Святослава каже, чоловік має всі шанси виграти справу.
Закон про засади державної мовної політики, він передбачає право всіх споживачів будь-якої продукції отримувати інформацію передусім на державній мові. Вся продукція, яка виготовляється, повинна бути виготовлена державною мовою. Зокрема, мова йде про маркування на товарі, про інструкції до товарів. Жодної регіональної мови у Львові немає, не визнано так. На жодній мові, можна сказати, інший виробник рішення, крім державної, не приймав.
Мовознавець Анатолій Капелюшний часто натрапляє на маркування іноземними мовами. Нещодавно придбав комп'ютер з китайською інструкцією.
Ознакою того, що це легальна продукція, має бути не просто українською мовою написана, а українською мовою без виразних орфографічних помилок. Бо інколи ми бачимо і тут підробку під українську мову, коли переклад із, із якоїсь мови зроблений поспіхом тільки для того, щоб люди розуміли, що продукція нібито легальна.
Побутова техніка повинна бути маркована державною мовою, передбачає закон про захист прав споживачів. Інакше інспекція захисту прав споживачів накладе штраф та притягне до адміністративної відповідальності. Втім, не виробника, а магазин.
Якщо, ем, якщо відсутня необхідна доступна достовірна інформація, то накладається санкція тридцять відсотків від суми поступленого товару на підприємство.
Аби захистити свої права, покупцям радять зберігати чек та гарантію на товар. Ольга Залізко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.